Блажені убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Блажені плачущі, бо вони будуть потішені. Блажені лагідні, бо вони наслідять землю. Блажені голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блажені милосердні, бо вони будуть помилувані. Блажені чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блажені переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика є на небі. Цей тиждень не міг розважати блаженство, тому що їздив на реколекції в різні парафії, але сьогодні продовжуємо, дорогі мої браті і сестри, розважати блаженства, а саме блаженні, голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Минулого разу ми з вами розважали і брали приклад, як Марія, пречиста діва, відвідуючи свою родичку Єлизавету, вона співала гімн подяки. Величить душа моя Господа, і дух мій радіє о Бозі спасі моїм. І вона вказує властиво на ці слова, що Всемогутній наситив голодних, так, наситив різними добрами, а багатих відіслав з порожніми руками. Також і євангелист Лука нам дає таке порівняння про багача, який жив в достатку, мав різні добра, а в нього біля воріт був убогий Лазар. І він не бачив того Лазаря, він не дивився на нього. А той бідаць, бідний нещасний Лазар, був готовий їсти і не просив хліба. Але ті українки, ті дробинки, які були на столі багатого, але навіть того він не отримував із рук багатого. І, здається, все не закінчилося. Хоч прийшла смерть, один і другий помер. Але тут ми маємо таке порівняння. Той, який не хотів поділитися, той, який не хотів навіть тих крихіт дати тому бідному, тому голодному, но знаємо, в яке місце попадає, там, де плач і скрегіт зубів. І той Лазар, який на землі бідував, він попадає в місце блаженства, на лоно Авраама.
Тобто мусимо війти в те розуміння правди. Блажені голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Так, і та наука Ісуса Христа нам вказує, що все, що ми робимо, воно піде з нами. Воно не закінчиться тут на землі. Воно піде з нами. Тобто наші чини, наші діла, наші слова, наші помисли, наше відношення один до одного. Лазар попав в небо не тому, що він був бідний, хворий і немічний, але тому, що вмів носити свій хрест терпеливо, без нарікань. Багатий попав до пекла не тому, що він був багатий. Ні. Але тому, що він не помічав тих бідних, тих хворих. Ніхто ж йому не казав, що ти все багатство маєш віддати бідним. Лазар дуже мало хотів крихти з його стола. Але він навіть тих крихтів не хотів дати тому бідному, тій нещасній людині. І тому можна сказати, що сьогоднішній світ, в якому ми з вами живемо, дорогі мої, те блаженство, воно також є поділене на ситих і на голодних. Якщо візьмемо ситий світ сьогодні в нашому розумінні, це хто є? Це є Західна Європа, це є Америка, це є Японія. Бідний Лазар за нечисленними винятками відображає південну кулю. Так, два різних світи, як ми називаємо країни третього світу. Два світи нерівної величини. Той, що називаємо третім світом, насправді представляє 2/3 від усього світу. І ми бачимо, що коли навіть в Європі, Америці, скільки продуктів викидають, викидають просто. Та й навіть в нас в Україні, як є війна, і також викидають люди в сміття продукти. Ось мене це завжди болить.
Мене це надзвичайно болить, коли навколо людей є так багато бідних, які потребують хліба і інших страв, а є частина людей, які просто нехтують тими стравами. І тому ми бачимо, що та нерівність є, була і буде. І тому найбільшим гріхом супроти убогих і тих, що голодують, є, мабуть, байдужість, вдавання, що ми їх не бачимо. Не бачимо, так як той багач не бачив Лазаря. Ігнорування безмежної кількості голодних, жебраків, бездомних, позбавлених людей медичної допомоги і особливо позбавлених надії на краще майбутнє. Пише Іван Павло II в енцикліці «Турбота про соціальні справи» означає уподібнитися до багача, який вдавав, що не знає Лазаря, що просить милостиню біля його воріт. І навіть ту ситуацію ми сьогодні можемо порівняти до України, до нашої батьківщини, коли люди, світ, який ніби є за нами, і розуміє, що Росія агресор, що Росія зло, що вбиває, нищить наших дітей, міста, села, і які можуть зупинити, і мають силу, і владу, і можливості. Це беззаконня, це зло. Але вони не бачать. І ті росіяни, які по тій стороні зла, які схвалюють дії свого президента, які навіть в церквах моляться за перемогу російської армії. Розумієте, в чому є суть блаженні спраглі і голодні правди, бо вони наситяться, але вони не хочуть бачити тої правди. І тому, які страждають, які вмирають за ту правду, вони будуть насичені тою правдою в Царстві Небесному, огляданням ясності Божого лиця в домі Отця. Це є дуже важливо.
І тому, наприклад, чому Христос говорить те блаженство? Бо на таких прикладах блаженні голодні і спраглі. Хто був голодний, то розуміє, як то є неприємно бути голодним. І як то є важко бути що спраглим, коли ти хочеш пити і не маєш що пити. І така людина, яка стоїть по стороні правди, по стороні Бога, вона часто є подібна до тої людини, мучить її сумління, її серце плаче, сумує, болить. Чому так багато несправедливості? Чому так багато є зла? Чому так багато неправди? І Христос властиво потішає тих людей. Блажені, голодні і спраглі справедливості, правди, бо ви будете потішені. Ви колись там, в домі Отця, будете ситі, блажені, голодні і спраглі правди, бо ви насититеся. Амінь.